Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина четверта. Що ж ти таке важке робив? Спитав його кум. Та все лагоджу вози та підсобляю осі. Ота мені каторжна гора потрощила не одного воза, а вже скільки я осів поламав через ту Іродову гору, то й полічити не можна. Дорога в село йшла коло самого Кайдашевого городу. Вона спускалась з крутого шпиля, як з печі. Вози з снопами часом котились з гори і тягли вниз за собою волів. То застав синів трохи розкопати шлях, сказав кум. А хіба ж я один возитиму тудою снопи? Адже ж і ти возиш. Чом би паки тобі не розкопати, сказав Кайдаш, випиваючи другу чарку. Нема, бач, мені діла, ніби я сиджу, згорнувши руки, обізвався чоловік, а воно було б дуже добре розкопать возвіз, та ще так трошки навскоси. А вже ж навскоси, щоб, бач, було не так круто. Так, приміром, от того чагаря та до мого тину, сказав Кайдаш, ще й пальцем махнув навскоси. Або хоч і так, приміром, навскоси от твого тину, де стоїть стара груша, та до чагарника, сказав кум і махнув пальцем навскоси на другий бік. От і вози були б цілі. Так було б ще лучше, та ще якби взяти заступом поза тим сучим горбом попід самим тином, сказав Кайдаш, випивши чарку і запаливши люльку. Та вже й посадило той горб, неначе оту гулю на твоїй лисині, куме. Вже той каторжний горб сидить мені отут у печінках. Коли б ти знав, то я вже через його підірвався. Мені вже поруха взяла. Коли не їдь, то все підпирай воза спиною, сказав кум. Всю спину поколов, як бісовому батькові. Та, здається, куме, і ти сам котився з тієї гори з своєю Ганною, вертаючись з хрестин, обізвався з кутку чоловік. І як ті люди їздили з такої гори і не розкопали, от коли самі гори стоять, говорив Кайдаш, наливаючи чарку з кварти. Вже сонце зайшло, вже стало на дворі поночі, а Кайдаш усе пив у шинку, доки не пропив половини грошей і вже п'яний потягся додому. Кайдашиха з синами вже повечеряла, вже в хаті полягали спати, як батько застукав у двері. «Жінко, одчиняй!» – закричав Омелько і почав лупить з усієї сили кулаком у двері. «А де ж ти, волоцюго, волочився до чого часу?» – крикнула Кайдашиха з хати. «Не одчиню, ночуй на дворі, коли пропив гроші. Про мене лягай там під тином». «Одчини, бо вікна поб'ю», – репетував Кайдаш і лупив у двері ногою так, що поганенькі двері аж торохтіли.
Як поб'єш, то й повставляєш. Одначе завтра в Богуславі ярмарок, обізвалась з хати жінка. Лаврін устав і одчинив батькові двері. Батько переступив поріг, заточився, поминув хатні двері та й пішов лапать стіни в темних сінях. Замість дверей він налапав драбину і звалив її, потрапив <laughs> на діжку з водою, скинув кружок і шубовснув у воду обома руками. Кайдашиха наносила повнісіньку діжку води. Вода через верх полилась додолу. «Жінко, де ти у вражого сина діла двері?» – кричав Кайдаш. «Чи це я вліз у ставок, покарала мене свята п'ятінка? Прийдеться пропасти». Кайдашеві здавалось, що він іде через вузеньку греблю попід вербами і що він шубовснув з греблі у ставок. «Хіба ж ти не бачиш, що ти в сінях?» – сказала Кайдашиха. «А може, це я згубив очі на греблі? Нічогісінько не бачу, їй-богу, нічогісінько. А може, кум повидирав мені баньки з лоба», – говорив Кайдаш сам до себе. «Оце лиха моя годинонька. Як же це я прийду додому без очей?» Кайдаш махнув рукою і зачепив горщик на полиці. Горщик полетів Кайдашеві на голову і гепнув об землю. «Яка це іродова душа кидається горшками? Марусю, та не кидай бо. Присягаю, що вже більше не буду». Кайдашиха схопилась з постелі, кинулась до печі і почала роздувати жар, притуливши до його суху тріску. Вогонь блиснув на всю хату і полився через одчинені двері в сіни. «О, кум вернув мені очі! Постривай же, лисий дідьку, я тобі оддячу». І з тими словами Кайдаш вліз у хату. Лице його було жовте, як віск. Рукава по лікті були мокрі, і з їх текла патьоками вода. На землі з'явились смужки з водяних крапель, неначе разки намиста, розкидані й поплутані на всі лади. «Побила мене лиха година та нещаслива», – загомоніла Кайдашиха. «З чим же ти поїдеш завтра на ярмарок, коли пропив гроші? Треба солі, треба горшків, треба смоли. Чим ти будеш мазати вози? Настає возовиця, та треба дечого накопити к весіллю. Адже ж думаєш женить сина. Брешеш, я не пропив грошей, ось дечки гроші, та тобі не дам», – сказав Кайдаш, вдаривши рукою замість кишені по припічку. «Дулю візьмеш, а не гроші. От тепер, тату, вже не будете у воді потопати та от наглої смерті помирать», – обізвався з лави Карпо насмішкуватим голосом.
А ти чого обзиваєшся? Матері твоїй сторч та в борщ, спи отам, коли ліг, а то я тебе палицею зверху, сказав Кайдаш, заточившись і впавши на лавку. І годі вже тобі, ще мало того крику, спиняла мати Карпа. Кайдаш кинув свиту на лаву в куток, звалився, але не дістав головою до свити. Голова стукнула, неначе хто кинув на лаву гарбуза. Він як упав, так і захріп на всю хату. Кайдашиха погасила каганець, і в хаті все стихло і втихомирилось. Тільки собаки на дворі ще довго брехали, роздратовані криком та світлом у хаті в таку пізню добу. Всі поснули в хаті, тільки Карпо довго не спав і все неначе бачив під зеленою яблунею свою мрію в червоних кісниках на голові та в червоному намисті з дукачем. Дякую за увагу. Продовження в наступній.